Вітання всім! Сьогодні 23 серпня і вітаю всіх з Днем Прапором України. І не забувайте за власну безпеку, бо країна, сусід, ну, ви зрозуміли, то тому майте на увазі, що можуть знову бути трабли, якщо ці дні щось вони надумають. І так, трішки відхилились від теми, але все ж таки, ще раз вітаю всіх з Днем Прапора України. Завтра День Незалежності, з чим також буду вітаю всіх наперед, бо відео виходить раз на тиждень, але все рівно. І, до речі, щоб знову не забути нагадати, ті, хто боялись починати грати в Black Desert за того, що в них трабли з англійською мовою, вони не розуміють гру на англійській, є українізатор. Я буду періодично за це нагадувати, але знаєте, що лінк на Discord канал, де його можна взяти і скачати, з інструкції, як його поставити. Кожне відео він завжди буде знаходитись в прикріпленому коментарі до будь-якого відео з патчем останніми, які будуть виходити і подалі. То тому майте на увазі, що тепер є українізатор. Гра перекладена доволі непогано, хоч це й машинний переклад, і гра перекладена майже повністю, то тому тепер можете користуватися і грати собі в задоволення. Ну і переходимо до, знову ж таки, невеличкого патчу, але там невеликий є сюрприз-анонс, який я прогнозував занадто довго, але все ж таки після прийому Хідельського, але, як виявилось, зробиться це раніше. Але все ж погнали. Так, івент про Red Battlefield PvP, нагороди з 19 по першу годину по CEST, хто ще не залутав за 10 перемог, ну тобто за кожну перемогу дається своя нагорода. Це спеціальний івент з 19 по першу годину ночі по CEST, саме це по європейському часу. Заходите на Red Battlefield, перемагаєте, забираєте нагороду. Продовжили ще до 29 числа, бо 22-го мав івент це закінчитись, тобто накинули ще тиждень. Далі, сам патч. Позавозили невеличкі знову фікси, зміни по деяким класам. Знову ж таки, якщо ви бачите свій клас, можете поставити просто відео на паузу і почитати, що змінили. Змінили, знову ж таки, затронули такі класи, як Воїн, Рейнджер, Ніндзя, Візард, ДКшку. Трішки, до речі, якщо так подивитись, апнули в дамагу, саме традну ДКшку. Далі Гвардиха, Нова і, звісно, Доса. Досі понасипали дамагу, порізали, трішки зробили його ще більш мобільнішим на КД, я так розумію, на одному зі скілів дамажних. То тому якось так. Далі, по контенту. Контент, до речі, якраз таки знову за Red Battlefield. Тепер, коли ви заходите в RBF, ви берете квести для даної якби локації, щоб перемогти або програти і залутати нагороди. Тому от ці квести, які ви берете на Red Battlefield, ви тепер можете через діалог у Black Spirit їх просто взяти і виконати, і забрати нагороду. Тобто вам тепер не потрібно залітати назад на RBF, щоб поговорити з NPS-ом і забрати нагороди. Далі змінили все ж таки нагороди також. За RBF-ку, коли ви завершуєте квести, додали соки Фінто. Наскільки я розумію, це ті соки, які вам апають фітнес від 30 до 35 левелу, то тепер трішки почало цікавіше ходити на RBF, щоб хоча б фітнес собі там прокачати, але все ж таки. Тут просто їх додали до базової нагороди, бо раніше вона була як вибіркова нагорода. То тому майте на увазі. Далі додали Combat XP за як програш, так і за перемогу на RBF. Починаючи з 50-го левелу, ось, наприклад, раніше вам давалось 20%, тепер 25%. Тобто, навіть якщо ви програєте, ну, типу, 4 рази сходили на RBF і ви собі level апнули. І далі там зрозуміло, що чим далі, тим більше, але все рівно. Далі завезли Декія 2.0, по суті, можна це так сказати. Ще один спот декієвський. Я думаю, повноцінно Декія 2.0 буде завезена пізніше далі. Але поки вони завезли спот на Санілах, це валенсійський спот, якщо що, це Валенсія, все пустеля. Цей спот для 310 атаки 400 дефу. Тут будуть падати в основному колечка Деборіки, бо дуже не вистачало цього спота. Бо фармити проходки в данж — це прям просто жах, якщо чесно. Я вже, напевно, з місяць фармлю, і мені поки нічого чомусь не падало. Ну і, звісно, крафтова частина — це печатки Лімбо, які також потім в результаті ви отримаєте як колечко Деборіки. Буде всього-навсього 3 спота, то тому розгулятись, на жаль, мало буде місця всього, але принаймні вже непогано. Змінили ландшафт на долині Олонів, не знаю навіщо, але, коротше, якось так. І те, що трішки я очікував, але не очікував настільки швидко. Все ж таки буде анонс скоро, 12 вересня, буде виходити регіон Сеул. На всі сервери, я так розумію, вже, скоріш за все, це вже Global Release. То тому, я так розумію, ось чому виходили такі мізерні патчі. Останні, наприклад, два, як сьогоднішній, так і минулий. Поки всі сили перлабісів, я так розумію, були спрямовані на те, щоб саме зробити анонс Сеулу більш швидкішим, аніж там кінець року, який я прогнозував, наприклад, на хідельському прийомі, бо є невеличкий досвід того, як вони це все анонсували, але все ж, значить, чекаємо на 12 вересня регіон Сеулу. Це, по суті, десь у нас виходить через скільки? Грубо через 3 тижні.
Непогано. Раз, два. 2 тижні чекаємо, на третій тиждень має вийти. Тому будемо подивимось. Почекаємо, побачимо, що вони ж там позавозять. Це ж капець, блін. І так, на цьому все. Звісно, ставимо лайки, коментуємо, якщо вам подобається відео. Підписуйтесь на соціальні мережі, на телеграм-канал, щоб не пропускати анонси відео і стрімів на твічі, де я стрімлю Black Desert і не тільки. Зараз в мене проходиться серія Сталкеру. Я її думав пройти перед релізом Сталкера, але це планувалося, якщо реліз був би 5 числа, але перенеслось на 20 листопада, але все рівно. В Телеграмі проголосували за те, що будемо проходити Сталкер, то тому проходимо Сталкер. А на черзі потім у мене там буде одна іграшка, яка зараз хайпує, прям дуже сильно, але, як завжди, на цей потяг хайпу залечу на останньому вагоні, тому спробуємо, але все рівно. Тому підписуйтесь на всі соціальні мережі, всі лінки будуть прикріплені в коментарі і, повторююсь, українізатора, лінк на Discord українізатора також там буде, то тому тепер не бійтесь грати в Black Desert, якщо у вас були проблеми з англійською. Все, дякую за увагу і побачимось в наступних відео.